Добрий день, любителі винограду. Сьогодні друге грудня дві тисячі двадцять третього року. Е, осінь настала, можна так уже і календарна зима. Е, зима в цьому році настала е, трішечки раніше, ніж по календарю. Це десь було е, з п'ятнадцятого листопада плюс-мінус, уже в нас почались приморозки, випадав сніг, то, то розставав, то додавався. Ну, на даний час, як бачите, ситуація ось така. Е, Хочеться відповісти на деякі запитання, бо дуже багато в інтернеті. Е, Після відео те, що на той час, коли були вже у нас морози, випадав сніг, виноградник був ще не весь обрізаний, цей, ця часть була обрізана, другий участок не обрізаний. Були запитання, що ж тепер ти будеш робити, як укривати, чи укриєш, чи обріжеш, чи то. Не хвилюйтесь. Як бачите, виноградник на даний час вже вкрито, е, тому що температура у нас скакає, деякі дні бувало піднімається до чотирьох до п'яти градусів, ночі приморозок мінус один, потім дві ночі мінус чотири, мінус п'ять. Ну, за ці дві неділі дуже таких сильних морозів у нас не було. Не знаю, як в других регіонах. Саме мінімальне, що вночі було, десь до мінус сім, мінус, можливо, шість градусів. І то це одну ніч. А так в середньому десь там два-три було морозу в день, близько ноля. Ну, як бачите, сніговий покрив у нас невеликий. І то це ось сьогодні зранку, зараз десь близько другої години дня, зранку трішечки додавало а, е, сніжку, а вночі був дощ, все, все розтало. Е, в людей, як є, виставляють, показують, там сніговий покрив двадцять три тридцять сантиметрів. Саме максимально, що в нас було, це десь, ну, можливо, п'ять-десять, як випало, і то за два-три дня воно там сіло і все розтало. Так що не хвилюйтесь на те питання, що я буду робити, що виноградник не вкритий. Виноградник цей, ця частина вкрита, інша частина також, але ще один участок, все обрізано, вже пригнуто, ну теж будемо ловити моменти і прикриємо, так що не хвилюйтесь. День-два і весь виноградник буде вкрито. Вже, можливо, і той закінчив, але виконуючи ваші замовлення, так що на даний час, на вчора перше грудня, по можливості я виконав ваші всі замовлення з черенками, всіх обдзвонив, всіх зв'язався. Вибачте, можливо, з кимсь не вийшло зв'язатись. Зараз така ситуація, такий зв'язок. Якщо я з вами не зв'язався, не... або ви, будь ласка, зв'яжіться, бо питався й не один раз дозвонитися, або зв'язку нема, або трубку там дехто не бере. Ну, все буває, я розумію, це життя, так що те, що в мене було записано на даний момент, я можна сказати, виконав на сто відсотків. Можливо, декого щось, якщо е, ну, пропустив чи то, будь ласка, зателефонуйте, будемо вирішувати питання. Ну, те, що в мене було записано, то було, було все виконано. Що в саджанцях ще до обрізки, що ось в черенках, всі, всі посилочки були, були відправлені. Так що на даний момент, ну, вже, вже я бачу ситуацію, бо багато є дзвонків було раніше по деяким сортам, я не мог відповісти, тому що були замовлені, деякі були посилочки відмови, це життя, я також понімаю всіх, тому деякі сорта з'явились, можливо, були такі спрашуємі там деякі позиції замовлені, ну на даний час той, той череночок з'явився. Так що на днях, я думаю, обновлю каталог, що по черенках, що по саджанцях, і виложу все, що на сайті, що, можливо, на Фейсбуці буде в групах виложено, що по остатках залишилось, так що в саджанцях небагато залишилось, але дещо є. Ну, а в черенках там деякі позиції закінчились, деякі, можливо, будуть трішки коректировки, ну, це вже в телефонному режимі трішечки тонша ложа. Ну, для прививок це для укорінення все, все чудово. Так що ось такий, такий в нас, в нас плани. Виноградник вкритий, будемо зараз займатися нарізкою лози, ховати все, тому що я був обрізав, все воно в великих пучках стояло, виконав ваші замовлення. Тепер буду нарізати і для зберігання е, закладати в свій підвал, де в мене зберігаються черенки. Тому що я длинними не зберігаю, нема місця, а вже сразу для посадки, щоб весною потім цю процедуру не робити нарізки, тому я зберігаю вже нарізаних для посадки на три-чотири бруньки череночки. Так що ще буде, буде така робота. І також хочу відповісти на одне таке запитання. Після того, коли я виконав ваші замовлення з черенками, багато запитань, а як зберегти, а як ви зберігаєте, а як правильно, щоб до весни, щоб до прививки. Тому це така більш обширна тема. Я постараюся знайти час і день-два, довго не відкладаючи, зніму для вас такий коротенький ролик про те, як я зберігаю черенки для себе, для укорінення, для прививки. Ну, коротенький ролик, я думаю, ми знімемо, тому що це таке одне із зараз на даний момент актуальних запитань, як зберегти черенки до посадки або до прививки. Так що вийде таке відео. Ну і попереду також ще одне із таких важливих, ну не важливих, а багато запитань, дзвонків по поводу хімпрепаратів і по поводу захисту схеми обробки. Ну, схеми обробки я е, взагалі міняти дуже не буду, можливо, деякі невеличкі зміни будуть, але це все я виложу, ну це вже ближе перед началом нового сезону, це буде десь на початку лютого, як заздалегідь уже три роки я викладав в перших числах лютого схему. Е, і Все будуть всі там невеличкі зміни, всі препарати, як що, дозировки, все. І по препаратах також, якщо кому потрібно, бо багато запитують, багато хто вже користувався цією схемою, користувався препаратами, люди задоволені, тому всі препарати будуть, але трішечки зачекайте, трішечки десь в лютому, на початку березня все буде залежати ще багато від погодних умов, тому що препарати пересилаються більш при сприятливих температурах, при плюсових. Якщо в лютому будуть у нас морози, то не буде відправок, якщо буде плюсова, можливо, в лютому. А так в березні місяці все буде виконано, так що можете будете тоді телефонувати, замовляти всі препарати, підкормки, все буде, і всі схеми також я постараюсь розділити відео на схему обробок і схему підкормок. Десь, десь щось, можливо, буде невеличкі зміни, вони будуть, тому все вам це покажу. Так що все попереду, і як я вам говорив, можливо, будуть зміни невеличкі на каналі, на відео. Ну, це ви все, все, я думаю, побачите. Ну, а ось така ситуація в нас. І, і великих таких морозів і снігу поки що в нас, дивлячись наперед погоду, я не бачу. Там передають десь до мінус п'яти, семи, восьми, потім опять невеличке потепління до нуля, так що до Нового року великих морозів нема. Виноградник вкритий, не хвилюйтеся. Ми працюємо далі, заготовлюємо черенки, кладемо його на закладку, потім в січні трішечки невеличкий такий, можна сказати, ну, відпочинок буде, а в лютому вже розпочнемо підготовку до нового такого сезону. Буде багато цікавого, я думаю, ну, ось, ось таке відео хочеться вам показати, розказати ситуацію на даний момент з виноградником і які в нас плани на, на майбутнє. Бо багато є запитань, тому я так відповім, хто цікавиться, то, будь ласка, якщо які є запитання, можете дзвонити. Ну, в телефонному режимі саме краще можна всі нюанси десь щось підкоректувати, спочатку вирішити, тому що е, в Viber це, ну, можете також писати, але не завжди є час за це відповідати, можливо, ввечері, якщо там на ваші смс-повідомлення і все, по можливості буду відповідати. Велике вам дякую, що ви підписуєтесь на каналі. Нас уже двадцять п'ять тисяч, вже пішло далі. Дякую за довіру, значить, як так говориться, вам цікаво, ви підписуєтесь, ви дивитесь. Велике-велике вам дякую за те, що ви на каналі, ви зі мною. Велике дякую всім моїм замовникам, хто замовляв саджанці, черенки, велике вам дякую. В цьому році дуже було багато замовлень, старався всіх, всіх виконати вчасно. Можливо, десь щось не так, ну, будь ласка, вибачте, якщо деякі нюанси. Ну, я також людина, можливо, деякі сроки десь щось не влаштовує. Ну, стараюсь по можливості як можна краще для вас все, все виконати. Ну, на цьому будемо завершувати наше таке відео інформативне.
Ну а по поводу, як зберігати черенки, я думаю, день-два я знайду час, ми знімемо і все на каналі покажемо. Бажаю всім міцного здоров'я, всього самого найкращого. Попереду в нас ще є, є зима, є час, е, як то кажуть, підготуватись до нового сезону. Е, деякі новиночки я е, додав, також, також, можливо, вам трішечки це покажу, розкажу. Ну, всім бажаю також саме головне миру. До побачення, до наступних відео.